Це так звана лунниця, до якої додали хрестик внизу. Ювелірна заготовка того часу. Часів Русі я маю на увазі. Це смертний жетон солдата Першої світової. Ось така книжечка. І всередині навіть бувають якісь особисті дані. Листок, на якому записано ім'я, фамілія, номер підрозділу та все інше. Друзі, мої вітання! Сьогодні знову історична подорож у часі. За моєю спиною знаходяться горби, де жили люди в часи Русі. Сьогодні я буду там ходити, шукати різні цікаві речі, артефакти. Як завжди, все вам показую, будуть цікаві розповіді, знахідки. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки. Розпочинаємо. Монета знайшлась. Дивимося, що воно таке. Так. Ну, як завжди, я не знаю, щось мені останнім часом так везе на ті австрійські гелери. Знову два гелери. Ну, навіть вже показувати не буду. В кожному останньому відео ви їх бачили. Якась карма. Не знаю, як це пояснити. Але таке буває. Деколи лізе одне й те саме, а деколи його по півроку не зустрічаєте. Така цікава локація. Я тут був вже неодноразово. Рік назад якраз ходив, знайшов деякі цікаві речі. Якщо ви забули, посилання буде в правому верхньому кутку на це відео. Так от, стояла якась споруда в середньовіччі. Я знаходив тут металопластику, таку схожу на Київську Русь, монети Владислава Ягайла 14 століття. І щось тут було. Можливо, якась сторожова вежа, тому що дуже багато каміння розсипано. От якраз отакий пагорб над річкою. До речі, ця річка, це була межа Галичини та Волині в той час. Назву говорити не буду, щоб не палити місце. Але цілком можливо, що тут була якась переправа в той час. Можливо, вежа, чомусь мені так здається. Ну, речі цікаві попадалися. І зараз я тут потовчуся, може щось вистрілить. Має тут щось бути, але його нелегко знайти. Треба фарт. Будемо мати надію, що зараз я вам щось покажу звідси. Щось знайшов досить цікаве. Схоже на срібло.
І, напевно, давнє. Незрозуміло, що таке, може щиток від персня або гема. Ну, на жаль, стан цього всього жахливий. Але це срібло. Срібло з якоюсь бронзовою напайкою. Чи це камінь плоский був. Коротше кажучи, досить цікава була річ. Мені здається, що це гема від персня. Або щось на те схоже. А може і щось сучасне, якась штамповка. Я на цьому місці знаходив цікаву гему 12 століття з перехрещеними мечами. І ця якось по стилістиці досить схожа на те саме. Треба відмити, почистити, потім буде видно. На жаль, ось такі фрагменти тут попадаються, а цілих речей дуже мало. Чим більше часу проходить, тим менше чогось гідного вистрілює, одні обломки. Друзі, я вам обіцяв, що будуть гарні знахідки. І вони є. Зараз я вам покажу дещо цікаве. Це Київська Русь. Амулет місячник. Часів Русі. Так. Амулет, який був спочатку язичницьким, а тут до нього додали хрест. На жаль, обломане вухо. Але все рівно знахідка, якщо чесно, крута. Амулет разом з християнськими звичаями змішаний. Язичництво разом з християнством в одному флаконі. Такий цікавий він. Давно я їх не знаходив. Колись, звичайно, десятки їх тут було. Так, трошки витер його. На жаль, немає вуха. Якби ще було вухо тут зверху, то це взагалі би просто було вау. Ну і так, знахідка, я вважаю, досить гарна. Така приємна патина. Напевно, носила якась жіночка 1000 років назад. Трошки протерлася, висохла на сонці. І зараз можна вже бачити в усій красі. Ось такі були наші предки. Змішували язичництво з християнством. Краса, тисячолітня краса і артефакт.
Знову знайшов якийсь цікавий обломок. Фрагмент з залишками позолоти. Мені здається, що це якесь напилення золота тих часів. Майстерня якась стояла часів Русі. І ось таких фрагментів тут разом з шрапнелю впереміжку ого-го. Досить нерідко попадаються ось такі заклепки в землі. Вже декілька десятків я їх знайшов за роки. Тут напис Тарнополь. Я вже забув, від чого вони. Чи від шинелі, чи від якогось одягу. Але, друзі, ви якщо знаєте, можете нагадати, що воно таке. Знайшов цікаву місцину. Залишки якогось металургійного виробництва. Ось все засипано ось таким шлаком. Великі, маленькі кусочки. І поміж них шрапнельні шарики і більше ніяких знахідок. Дуже дивно, тому що мало би щось і зустрічатися. І якась руда. І воно так не дуже і сигналить, дещо б'є, а дещо ні. В деяких таких оплавках зустрічаються частини бронзи, а деякі пусті. Не розумію, що вони тут плавили. Може, щось виробляли, напевно, бронзу відливали. Але дуже дивно, що немає ніяких знахідок. Цілий горб засіяний отаким шлаком. Ну, я вже 2 години товчуся, назбирав кілограм шрапнелі і практично нічого не розумію, в чому загвоздка, в чому проблема, чому немає знахідок. Можливо, це просто якийсь смітник був, де викидали руду. Похожу ще півгодинки, якщо нічого не вистрілить. Міняю локацію, а це місце залишу на перспективу. Може, ви щось підкажете по цьому шлаку, від якого виробництва і що тут ще може бути, яка сопутка. Так, ще один артефакт. Артефактіще просто. Зразу вам показую, що це у нас таке, на що воно схоже. Це ложка була, але її розірвало надвоє.
Ось так. Трактор, напевно, її плугами просто порвав. Вже не покористуєшся. Я думав забрати додому. На кухні ще борщ їсти. Ось така халепа. Мідна ложка на місці, де жили люди в часи Русі. Напевно, до Київської Русі вона відношення не має, але все-таки я її заберу. Кольоровий метал. Все ж. Якась приблуда незрозуміло попалася. Кусок резини і тут якби бронзова якась кришка. Чи щось, залишки якогось цинку. Так, ну незрозуміло. Це не Київська Русь, це точно. Щось схоже на пряжку. Так, вона і є. Ну я не знаю, чи це Русь. Щось не дуже по стилістиці схоже, напевно, ні. Скоріш за все, що вона з війни. Але також била бронзою, так схоже, як металопластика Київської Русі. Знову ж таки сигнал, просто сигналище. З глибини, як скарб ніби. І тут отакий ободок, кольцо від взривателя з шрапнельного снаряда часів Першої світової. Якийсь маленький вузенький бронзовий брусочок в красивій зеленій патині. Ну, скоріш за все, ювелірна заготовка того часу. Часів Русі я маю на увазі. Часто щось подібне зустрічається. Красива річ, хоча і простої форми, але ця патина просто заворажує. Ще одна пряжка, друзі. Знову, напевно, з війни. А ось тут дивіться, яка візуалочка. Ось. Цілий шрапнельник з війни. Лежить собі, нікому не заважає. Ну, часто таке зустрічається, я вже вам показував не раз. Ось він, браслетик. Частина браслету часів Русі. Такі браслети зразу закріплювалися в жінок на зап'ястях, і вони розбивалися і потім попадали в землю. І вистрілило щось цікаве. Схоже на срібло. Ну, ось ця частина передня мені навіть якоюсь старою здається, а ця заклепка так собі, вона якась занадто кругла для старовини. Але схоже на срібло. І металошукач Реагує як срібло. Цікава якась штука, поки що не зрозуміло, що це, до чого воно йшло. У мене поки що варіантів немає. Якось відмию, вже остаточно будемо проясняти ситуацію. А поки що вже повертаюся до автомобіля. День закінчується. Друзі, я вже думав закруглятися, що це вже все. Немає що показувати після заклепки, але подивіться, що я тільки що підняв з глибини. Здогадуєтесь, що це? А я знаю, тому що знаходив вже декілька таких речей за увесь час. Це смертний жетон солдата Першої світової. Ось така книжечка. І всередині навіть бувають якісь особисті дані. Листок, на якому записано ім'я, фамілія, номер підрозділу та все інше. Навряд чи це все збереглося, але сама книжечка з двох частин збережена. Зараз я, напевно, відкривати не буду це все, але надія живе, що всередині може бути якийсь папірець з ініціалами. Ну, навряд чи він зберігся. Він там був стопроцентно. Він там був. Я декілька разів за всю свою кар'єру, так сказати, пошукову бачив такі жетони, які відкривалися, і там були збережені ініціали і фамілії власників, солдатів Першої світової. Напевно, він все-таки австрійський. Але я думаю, що тут шансів мало, щоб щось збереглося, тому що повітря і волога мали доступ тут, і за 100 років навряд чи цей листочок зберігся. Хоча я його постараюся акуратно відкрити, якщо буде щось всередині, обов'язково вам покажу. Ну що ж, друзі, прийшов час підбивати підсумки пошуків. Коротко пробіжимося по знайдених речах. Що найцікавішого? Це ось цей амулет, лунниця або місячник, як його називають. Срібний щиток від персня часів Русі. Щось з залишками позолоти, незрозуміле. Срібна накладка або заклепка тих часів. Частина керамічного браслета. Ювелірна заготовка.
Дуже красивій патині. І найцікавіша, на мою думку, знахідка, яка була піднята в самому кінці. І погляньте, що тут. Я обіцяв вам відкрити його. Смертний жетон з папером всередині, але, на жаль, ім'я солдата ми не дізнаємося. 100 років не минуло дарма, це все знищене. Хоча для антуражу дуже цікаво залишилося. На жаль, ще ось воно рухається, але там уже без варіантів. Прочитати нічого неможливо. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал. Як завжди, в посиланні під відео найкращі ресурси, канал в Telegram, група Facebook історична та мій блог в Instagram. До зустрічі на каналі!